Вітаю, пані та панове, з вами Кипінь. Ви дивитесь дванадцяту серію нумограю по грі Oxygen Not Included. За лаштунками я продовжив розбудовувати нашу балакучу хатинку, дещо в ній змінюється. Зокрема, ось тут у нас тепер є шість батарей, які живляться суто від відновлювальних джерел енергії, тобто я намагаюся все менше і менше використовувати вугілля. Поки що без нього не виходить обходитись, але згодом, я думаю, ми зможемо зробити так, що вугільні генератори працюватимуть дуже рідко. Щодо наших систем, які у нас виробляють енергію і які у нас виробляють дещо також інше корисне. Ось тут наш вулкан, власне, я поступово добудовую всю ту схему, яка має тут бути, на мій позір. Отже, ось тут внизу, ось тут внизу у нас з'явилася така от цікава схема. Як, на мою думку, вона має працювати? Після того, як у нас вулкан здійснить виверження, ось тут у нас з'явиться золото. Воно поступово буде охолоджуватися, але охолод... охолодиться воно у цій камері, принаймні, не нижче температури сто двадцять градусів. Е, такий метал не дуже добре було б десь зберігати на нашій базі, оскільки він буде передавати тепло на ящик, в якому буде зберігатися. І також він буде передавати тепло у атмосферу нашої бази. Нагрівати нашу базу зсередини ми не хочемо. Тому я побудував ось такий конвейер, ось такий конвейер. Отже, гаряче золото у нас буде по цій конвейерній, конвейерній стрічці йти вниз. Ось тут буде басейн з прохолодною водою, яку ми будемо ось тут зберігати і, власне, проганяти, прокачувати по мірі того, як вода тут буде нагріватися. І поки ці брусочки золота будуть мандрувати по цьому звивистому, наче змійка конвеєру, вони будуть охолоджуватись. І фактично, я маю надію, принаймні, що ось тут, до речі, це треба забрати, що ось тут вони у нас вже будуть виходити з цього басейну температурою десь приблизно тридцять-сорок градусів. Це вже не критична температура для того, щоб далі потрапляти на нашу базу. Тобто, фактично, ось сюди я вивів жолоб конвеєрний, і ось сюди буде це золото падати. В подальшому, напевно, що я навіть налаштую тут автоматизовані е, сховища, і ми не будемо, в принципі, наших копіянтів відволікати на те, щоб щось робити з золотом. Тобто золото буде від цього вулкану мандрувати і автоматично потрапляти на склад. Ось тут я продовжую будувати систему охолодження. Нам ще треба деякі речі зробити, перш ніж вона запрацює нарешті. Але ми рухаємось, ми рухаємось в тому напрямку. Ось тут я побудував один Поки що газовий генератор, генерація газу у нас іде досить добре. І знаєте, дехто з вас в коментарях писав, що, в принципі, такої генерації нам вистачить на один генератор. Проте я сподіваюся, що у поєднанні з цими паровими турбінами, які будуть періодично виробляти енергію, і також у поєднанні з паровими турбінами, які будуть у мене ось тут, які будуть працювати за рахунок того, що ми охолоджуємо рідину. Я сподіваюся, що в таких поєднаннях, в принципі, ми можемо дозволити собі тут використати навіть два газові генератори і генерації ось цієї фумароли, ось цього гейзеру природного газу, генерації буде вистачати на те, щоб забезпечити їх обидва. Проте, щоб налаштувати це на належну роботу, я зроблю наступну річ. Ось тут у нас є батарея, яка підключена в єдину систему з іншими шістьма, але до неї не підведена автоматизація. Що я хочу зробити? Я хочу поставити ось тут шістдесят і далі просто провести дріт від неї і до наших газових генераторів. Ось таким чином ми підключимося до них. Як, на мій позір, це має працювати? Коли у нас ці батареї, коли у нас ось ці батареї заряджаються до тридцяти відсотків, вони починають працювати. А заряджаються вони і будуть заряджатися від парових турбін, ось тут від двох і тут від двох. І також від цих газових генераторів. Що я хочу? Коли батареї будуть досягати заряду шістдесят відсотків, то газові генератори будуть вимикатися. Для того, щоб ми могли все ж таки економити трошки газ, що, в принципі, у нас досить хороший тут тиск і газу багато, але в будь-якому випадку, для того, щоб у нас генератори працювали тільки тоді, коли не справляються парові турбіни. Оскільки парові турбіни – це фактично безкоштовна енергія, тобто ми жодного ресурсу фактично не витрачаємо на то, на те, щоб її генерувати. Тому, тому ось цей дріт автоматизації саме це і буде робити. Тобто, коли у нас батареї, всі ці батареї заряджені на шістдесят і більше відсотків, то сигнал буде подаватися на ці генератори газові, і вони будуть вимикатись. Таким чином, я думаю, ми зможемо, в принципі, безперервно тримати наші генератори такими, що у них буде ресурс, щоб використовувати. Навіть тоді, коли а, тридцять два цикли, тридцять три майже цикли, газовий генератор буде не працювати. Тобто третину часу фактично він буде не працювати. Але навіть цю третину часу я маю надію, що за рахунок запасів, які у нас будуть залишатися тут, ми зможемо підтримувати роботу цих генераторів. Ось тут я нарешті хочу запустити дистилятори водоростей. Нам це вже дуже-дуже-дуже треба.
А для того, щоб вони повноцінно почали працювати, знаєте, навіть я трошечки, трошечки почекаю з цим. Ось так. А для того, щоб вони повноцінно почали працювати, нам треба побудувати ще ось тут один генератор. Верніше, ще один великий трансформатор треба тут побудувати. Схеми, через які надається енергія нашим механізмам, які розташовані у нас внизу бази, вони вже і так перевантажені, тому нам треба ще тут один трансформатор. До речі, закриємо нашу базу. З якого далі ми розведемо схему. Власне, ми її виокремимо. Ось ці, ось ця машинерія, ось ця вся машинерія, насос, насос, помпа, е, ось ці механізми. Все це буде виокремлено на ось цей трансформатор. В той же час цей трансформатор продовжить живити е, цю частину, тобто все, що знаходиться тут. Доки, два дистилятора водоростей і цю помпу. Інші два дистилятора водоростей я, в свою чергу, підключу до цього трансформатора. Оскільки вони кожен бере сто двадцять ват, плюс у нас є ось тут сто двадцять ват, тобто чотириста вісімдесят у нас висить тут, двісті сорок у нас висить тут. Якщо ми ще повісимо чотириста вісімдесят, то це буде перевантаження дроту. Я цього не хочу, тому ми трошечки розведемо цю схему на різні трансформатори. Наша балакуча хатинка все ще продовжує страждати від нестачі кисню, і ось ці дистилятори водоростей – це, безумовно, тимчасове рішення. Тому нам треба готуватись до чогось більш вагомого. Я намагався побудувати ось тут систему, яка дозволяла б нам переробляти забруднений кисень, який виробляє забруднена вода, у чистий кисень. Але є велика проблема, наші копіянти, по мірі того, як вони мандрують сюди, вони часто заносять бактерії, які заражають забруднений кисень, починають в ньому активно розмножуватись, і вся ця система виготовлення кисню накривається. Тому я вирішив побудувати трошечки іншу схему. Напевно, що простіше буде спочатку добудувати весь цей механізм, всю цю систему, і далі вже пояснити вам, як вона буде працювати. В минулій серії я казав, що наші копіянти багато де ручну роботу роблять. І знаєте, здається, я знайшов, де можна зробити таку собі автоматизацію. У нас ось тут виробляється вугілля, здебільшого, нашими вилупками, і в той же час споживається воно аж ось тут. Власне, знову ж, дуже довга дорога, щоб носили його копіянти ручками. Тому, я думаю, ми можемо собі дозволити зробити невеличку автоматизацію тут. Поставити ось ці чудові автозбирачі. Ось так.
Наше приміщення якраз такого розміру, що, в принципі, два автозбирача будуть перекривати повністю приміщення. Більш того, ось в цій точці вони обидва будуть пересікатися, тому ось тут я побудую, давайте згадаю, як вони називаються, конвеєрні навантажувачі. Я побудую там конвеєрні навантажувачі, куди ці автозбирачі будуть класти вугілля, яке тут знаходиться на підлозі і яке будуть виробляти наші вилупки. Для цього треба перенести ось ці стрілки. Я думаю, не буде проблеми, якщо ми їх поставимо ось тут. Хай тобі грець. Ну, не так. <laughs> Ось так. Коли копіянти розберуть цю дробину, я поставлю ще одну ось тут. Таким чином, ми зможемо тут поставити конвейерні навантажувачі і збирати це вугілля в автоматичному режимі. Що ж, здається, я добудував все те, що хотів. Ось так ця схема виглядає. Автозбирачі, які перекривають повністю всі приміщення, в яких є наші вилупки. І, як бачимо, тут досить багато вугілля знаходиться на підлозі. В принципі, конвейер добудований. Ось тут з конвейерного жолобу воно має випадати і потрапляти ось сюди. Далі обидва автозбирачі мають мати змогу до нього дотягнутися. І один з них, ось цей, буде здебільшого пакувати в, е, власне, генератори. А ось цей натомість буде складати в тому числі в ось ці сховища. Принаймні, така схема мною була задумана. Давайте дивитись, як воно буде реалізовуватись. Отже, нам треба ось тут поставити споживчі поклади, брати вугілля. Далі просто поширити цю схему на всі збирачі. Давайте дивитись, як це буде працювати. Так, автозбирачі збирають вугілля, кладуть його в конвейерні навантажувачі і далі, далі воно у нас мандрує в порядку черговості, звичайно, мандрує в бік наших вугільних електростанцій. І коли все це потрапляє сюди, то, як я і планував, автозбирач, який дотягується до вільних сховищ, він забирає все це вугілля з підлоги і завантажує сховища. І це чудово. Пані та панове, це просто чудово. Це означає, що тепер, коли у нас ця схема запрацювала, тепер Наші копіянти не витрачатимуть жодної хвилини більше на те, щоб забирати вугілля ось тут. Забирати вугілля, яке випускають, яке виробляють наші вилупки. Тобто, в принципі, цей ресурс тепер ми автоматизовано подаємо туди, куди треба. Більш того, а так само автоматизовано він буде завантажуватись в наші генератори. Чудово, це буде економити час, це буде значною мірою заощаджувати час, оскільки, як бачите, місце, де ми це випускаємо, і місце, де ми це використовуємо, дуже віддалене. Ось тут нарешті я закінчив схему, ну, принаймні закінчив її настільки, наскільки це можливо. Отже, як це буде працювати? Ось тут тепер у нас є система охолодження. Власне, я вам вже показував рейку, яка проходить тут як змія. Тепер у нас є повноцінна система охолодження. Мені залишилося ще буквально трошечки для того, щоб запустити цю систему з акватюнером, з рідинним охолоджувачем. Тоді у нас тут буде теплоносій низької температури, і він буде приєднаний до цієї системи. Ця, ця система променистих труб, вони будуть проходити тут і охолоджувати метал, який буде проходити через цей конвейер. Власне, золото буде забиратися звідси, охолоджуватись тут і далі потрапляти на нашу базу. Тим більше ми будемо забирати залишкове тепло від золота і далі ось тут будемо, за рахунок того, що у нас буде акумулюватися тут теплова енергія, цим рідинним очищувачем, цим рідинним охолоджувачем ми зможемо також трошечки виробляти енергію. Тобто, фактично, ми нічого не втрачаючи, натомість будемо дещо здобувати. Здається, я добудував цю систему, як належить. Здається, я все розрахував навіть правильно, і всі труби також ведуть туди, куди треба. Отже, давайте дивитись. Ось тут у нас буде система з одним рідинним охолоджувачем. Ось тут буде теплоносій, який ми далі будемо розподіляти, по-перше, для охолодження басейну з золотом, по-друге, для охолодження турбін. І також у нас буде ще два виходи для того, щоб ми могли підключити ще до якихось систем. Скоріше за все, одна з них буде йти в бік вулкану. Ось тут нам треба буде охолоджувати, я думаю, що турбіни. Декілька турбін, які у нас будуть, власне, теплову енергію вулкану переробляти на електричну. І, можливо, ще щось ми ось тут побудуємо, що також потребуватиме охолодження. В будь-якому випадку, після того, як помпа відкачає звідси весь забруднений кисень, ми зможемо запустити повноцінно цю систему. Поки що давайте я вам розповім, як буде у нас відбуватися охолодження парових турбін, які ось тут знаходяться. Власне, нам залишилося ось тут підключити один єдиний рідинний міст.
Ось так. Охолоджувач, який у нас буде качати ось ця помпа, буде трубами. Ось так, мандрувати, робити величезне коло. Власне, ось тут я використовую променисті труби, виготовлені з золота. Вони будуть дуже добре забирати тепло, дуже добре забирати тепло з атмосфери. І таким чином ми маємо належ... належно охолоджувати ці парові турбіни. Гаряча вода, ось цією ізольованою трубою, буде повертатися в басейн, де вона буде цією помпою забиратися, іти до цього рідинного охолоджувача, який буде охолоджувати її за один прогон на чотирнадцять градусів. Далі знову повертатися в басейн. Сам рідинний охолоджувач, він буде нагріватися, при тому при всьому, що охолоджує воду. Тобто, охолоджуючи воду, він буде нагріватися. Коли він нагріється до температури сто п'ять градусів, разом з ним нагріється вода, яка тут є у нас. Оскільки він занурений у воду, то він буде напряму передавати їй тепло. Коли вода нагріється до ста п'яти градусів, вона перетвориться на пару. Коли вона нагріється до ста двадцяти п'яти градусів, ми зможемо запустити ось ці парові турбіни. Тобто ці парові турбіни нам почнуть давати певну кількість енергії. Я не певен, яку точно, але думаю, десь приблизно п'ятсот ват ми маємо виймати завдяки одному рідинному охолоджувачу. Таким чином ми будемо трошечки компенсувати на всі ті витрати енергії, які нам, е, треба буде нести через роботу цього охолоджувача, оскільки він забирає, якщо я не помиляюсь, тисячу двісті. Граць, де це можна подивитись? Так, він забирає тисячу двісті ват. І я дуже сподіваюся, що ми приблизно хоча б п'ятсот-сімсот ват будемо виймати з цих двох турбін, для того, щоб трошечки компенсувати роботу цього охолоджувача. Нам в будь-якому випадку треба тут буде мати ємність з прохолодною водою. І, до речі, система у нас запустилася, давайте дивитись. Ось тут, якщо пам'ятаєте, у нас були дуже червоні турбіни. Тепер ми проганяємо прохолодну воду і дивіться, навіть тут видно, як з червоного поступово колір змінюється на жовтий, а далі і на зелений. І ці турбіни у нас стають такої ж температури, як і та вода, яку ми проганяємо через е, ці труби по колу. Тобто відбувається прямий теплообмін. І це просто чудово. Подивіться. Подивіться, яка, яка краса. Гаразд, в принципі, залишилося дочекатися, коли ми тут отримаємо вакуум і зможемо належним чином запустити акватюнер.
Що ж, я трошки удосконалив цю систему. Акватюнер, до речі, у нас вже прогрів температуру, в принципі, до цікавої. Отже, що з'явилось? Ось тут я поставив рідинний автоклапан, ось тут я поставив температурний датчик. Він передає інформацію, тобто, як тільки у нас температура води в трубі стає більше сорока п'яти градусів, він всю цю систему запускає і зливає. До речі, хм, напевно, що я ще додам сюди таку знайому нам річ, як таку знайому нам річ, як буфер, для того, щоб злив всієї системи відбувався теж десь приблизно тридцять секунд. Тим часом акватюнер, рідинний охолоджувач, нагріває пару, нагріває. І дуже скоро вже ми побачимо, як ці турбіни запускаються. Чудово, перша турбіна запустилась, і друга теж її підхоплює. А тепер, поки рідинний охолоджувач буде охолоджувати воду і віддавати сюди тепло, пара має триматися приблизно в такій температурі, коли турбіни працюють. Я не певен, чи будуть вони працювати принаймні <laughs> в зеленому спектрі, ну, майже в жовтому. Тобто, в принципі, кожна з них скільки зараз видає? Трошки більше двохсот п'ятдесяти, трошки більше двохсот п'ятдесяти ватт. Напевно, що можна було б обійтися тут також однією турбіною, але чому б ні? Власне, матеріали на це у нас є, і пластика, і золота у нас достатньо. Плюс до того ж, вся ця система, весь цей білд тепер виглядає досить симетрично. Будемо рахувати це як примху перфекціоніста. Гаразд, у нас вийшла ось така система. Власне, як це має працювати? Давайте я вам покажу. Подача води. Отже, ось тут у нас є забруднена вода, вона через цей очищувач стає чистою водою. У нас тут вже немає бактерій, на щастя. Потрапляє далі вона в цей електролізер. Він, коли працює, наскільки мені відомо, ось тут він буде створювати і кисень, і водень. Проте водень трошки легший за кисень, тому я маю таку думку, що він буде здебільшого накопичуватись ось тут. І згодом, в принципі, ми матимемо тут тільки водень. В той же час кисень буде опускатися вниз, і забирати його будуть дві ось ці помпи, два ось цих газових насоси.
Спочатку, звичайно, деяка кількість кисню буде потрапляти в цю трубу і пошкоджувати наш водневий генератор. Але згодом я маю надію, що завдяки тиску ось тут, ось тут я поставив, давайте я поставлю тут сімсот. В той же час я поставлю ось тут трошки нижче, п'ятсот. Для того, щоб ці газові насоси все ж таки частіше відбирали на себе кисень, і ми мали трошечки менший тиск ось тут. Напевно, що мені доведеться погратися з цими атмосферними датчиками, перш ніж у мене будуть ті параметри, які необхідні для постійної стабільної роботи цієї системи, але в цілому це має спрацювати. Зараз я дам завдання нашим копіянтам добудувати цю трубу, якою, власне, кисень буде виводитись з цієї системи. Як буде виводитись кисень? Якщо водень у нас буде просто спалюватись ось тут, в водневому генераторі, кисень ось цими ізольованими трубами буде мандрувати до ось цього басейну з охолодженою водою. Далі через променисті труби він буде проходити і виходити звідси температурою приблизно двадцять градусів, можливо сімнадцять. Далі цією трубою він буде потрапляти на нашу базу. Тобто таким чином ми будемо і поставляти кисень на нашу базу, і також охолоджувати її поступово. Тобто, оскільки кисень буде нижчої температури, ніж в середньому на нашій базі зараз, отак, хай грець, то це має сприяти і забезпеченню кисню, і поступовому охолодженню нашої бази. Зараз я запущу цю систему, дам їй попрацювати декілька циклів і далі повернусь до вас. Знаєте, ця система навіть перевершила мої очікування. Подивіться, яка краса. Перш за все, вона працює абсолютно автономно. Тобто, ось ці машини, навіть ось ці ручні генератори я вимкнув. Давайте їх навіть розберемо, вони нам не потрібні. Тобто всю енергію, яка потрібна для роботи цієї системи, електролізер, три насоси, ми беремо від цього водневого генератора. Подивіться. Труба заповнена, і подивіться на цю красу, наскільки заповнена труба з киснем. Тобто у нас не простоюють ці помпи і йдуть дуже-дуже повні пакети. Температура цієї, цього кисню, як бачите, тридцять шість градусів. Але, потрапляючи сюди, він починає поступово охолоджуватись. А йому грець навіть не тридцять шість. Давайте подивимося. Кисень.
з температурою шістдесят п'ять градусів. Але потрапляючи сюди, він охолоджується. І ось тут, на виході, ми вже маємо комфортні двадцять два. Це просто чудово. Далі цей кисень, подивіться, який тут струмінь потужний. Далі цей кисень потрапляє на нашу базу, забезпечує киснем, власне, наших копіянтів і також поступово охолоджує її. Тобто за рахунок того, що він прохолодний, як бачите, температура поступово-поступово з такої собі жовтої буде змінюватись на зелену. І це просто чудово. До тих пір, поки у нас вистачить енергії. Давайте подивимося, скільки. триста шістдесят нам потрібно для того, щоб цією помпою качати воду і цим очищувачем води, водяним фільтром, очищати її. До тих пір, поки у нас є ця енергія, до тих пір, поки копіянти будуть підносити сюди, власне, пісочок для очистки цієї води, до тих пір ця система буде працювати. Подивіться на цю красу. Давайте я вам ще раз покажу. Електрична схема. Хвилинку. Давайте, щоб вже було все красиво. Отже, ще раз. Давайте дивитись. Ось це електрична схема, тобто одна смарт-батарея, яка підключена до водневого генератора. Це схема розподілення енергії. Власне, її достатньо на ці чотири механізми. Ось це схема, як працює газ. Це схема, як мандрує газ. Це схема автоматизації. Ба більше, ми можемо навіть підключити автоматизацію до цієї смарт-батареї, і, можливо, навіть ми будемо виробляти більше енергії, ніж потребує ось ця наша схема, враховуючи те, що ті самі помпи, вони працюють не постійно, а тільки час від часу. Що ж, ось так, ось так це працює. Нарешті у нас буде з'являтися кисень, поки у нас є ось ця вода, поки у нас є ось тут бодай трошечки води, ми будемо виробляти кисень. Ну і враховуючи те, що у нас є досить хороші джерела видобутку води, я думаю, з киснем наші проблеми нарешті закінчаться. Що ж, ось тут також ідеально, на мій позір, працює система. Власне, все налагоджено, все, що треба, охолоджується. Давайте подивимося на теплову карту. Ну, власне, наші парові турбіни ось тут трошечки тепленькі.
Проте вода прокачується, як бачите, спрацював датчик. Прохолодна вода заходить і турбіни починає потихеньку відпускати. Датчик я налаштував на сорок градусів, тобто як тільки вода у нас буде ставати температурою вище сорока градусів, буде заходити нова порція прохолодної води, і подивіться, турбіни будуть охолоджуватись. Якщо ми хочемо добитися ще крутішого ефекту, в принципі, можна сюди закачати водень, який має вищий тепло, коефіцієнт теплообміну, ніж кисень. Але, відверто кажучи, я не бачу великого сенсу, щоб це робити. В такому вигляді, як зараз, система показує себе досить добре. Що ж, пані та панове, ось так працює наша автоматизація. Балакуча хатинка росте, балакуча хатинка міцніє і далі буде тільки більше і цікавіше. Пишіть ваші думки в коментарях, що ви думаєте з приводу ось такого рішення по кисню. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.